Вітаю! Виконуємо вправу 13, зробимо бібліотеку до проєкту «Грибний дощ». Нам треба намалювати декілька малюнків. Це гриб, травичку, два куща, дерево і краплю для доща. Запускаємо TupiTube і починаємо проєкт з профілем 480. Закриваємо це вікно, можна закривати тут, можна внизу. Створюємо файл, новий проєкт, називаємо його «Грибний дощ вправа 13». Я пишу вправа 13, і це у нас грибний дощ. Пишемо тут обов'язково, кожен учень пише своє прізвище, ім'я, і нам треба профіль, щоб був 480. Бачите, тут їх багато профіль, але ж нам треба, щоб був 480. Тло повинно бути білим. Ось у нас білий колір. Якщо у вас не білий, який стояв, то вам треба натиснути на білий. Ось тут на білий натискаєте, з'являється білий, перевірте, щоб ось тут був білий колір, це позначка тут. Білий у нас є, натискаємо ОК. І ще раз галочку натискаємо, що у нас ОК. Так, перевіряємо, білий колір є. Тепер, щоб можна, ми коліщатка миші можемо ось тут його збільшувати, щоб так зручніше малювати. Будемо зараз малювати гриб. Для цього в палітру беремо. В палітрі треба темно-коричневий колір. Як бачите, ось тут коричневий, ось такий коричневий натискаємо, а потім уже ось тут можемо вибрати будь-який колір, який нам потрібен. Штрих у нас є, і точно таке ж заповнення робимо. Знову натискаю на це і вибираю якийсь колір, який, щоб він був схожий по заповненню. І починаю малювати грибок. Товщина у нас стоїть одиничка, ну і ви можете будь-яку товщину взяти. Так як воно збільшено, воно буде казатися, що воно дуже товсте. Так, і починаємо малювати. Переходимо знову на палітру, потім палітру можна закрити, але ж нам треба взяти олівчик. Дивіться, ось олівець. Натискаємо на олівець і тепер малюємо шляпку гриба. Малюємо, беремо штрих у нас коричневий, ось такий грибочок ви малюєте. Потім шляпка є. Якщо щось не сподобалось, не сподобалась шляпка, ви можете Ctrl-Z натиснути, або ось тут стрілочка у вас є, відмінити, скасувати. Знову малюєте гриб, так, щоб була шляпка схожа. Замалювали. Якщо щось не подобається, можна ще домалювати ось так. Бачите, і ось шляпка гриба у нас є. Тепер, якщо ще щось не подобається, можете ще домалювати, щоб це був грибок, який вам подобається. Якщо зовсім все не сподобалось, то в такому випадку ви берете і скасовуєте все і видаляєте. Тепер треба внутрішню частинку грибочка цього намалювати. Штрих у нас буде тепер сиренький, ось сиренький якийсь беремо, сірий колір. І ось тут можемо вибрати світло-сірий, темно-сірий, ну хай буде ось такий. Заповнення теж робимо точно такого ж кольору, щоб воно було сіреньким. Знову сірий поставили, бачите, світленьке. Ось тут вибираємо потемніше, щоб воно було схоже на заповнення. Так, взяли заповнення і тепер малюємо якби друге, продовжуємо ось тут як еліпс малювати, щоб воно було замальовано. По контуру проходжу і замальовую все. Ось так у мене, якщо щось не сподобалось, можете ще домалювати. Так, є у мене внутрішня частинка, тепер треба ніжку намалювати. Ніжка буде більш ось такого світла коричнева, і треба ж такий же штрих зробити, щоб вони були гарні. Тепер я малюю ось тут саму ніжку грибочка, ось такий грибочок, ось так можна все. Ось ви замалювали, грибочок готовий. Нам треба, так як у нас декілька об'єктів, його треба згрупувати. Знову на стрілочку натискаємо, групуємо. Групувати, натискаємо на цей значок, згрупувати. І згрупували. Тепер це один об'єкт. Натискаємо, знову дивіться стрілочку, натискаємо і можна вже його переміщати, зменшувати. Бачите, ось так за прямо квадратики беремо і зменшуємо, як нам потрібно. Беремо сюди і я ставлю його вгору. Тепер правою кнопкою миші додати до бібліотеки. Натискаєте «Додати до бібліотеки», пишете його. У підручнику сказано, що треба взяти гриб 1. Так, гриб 1 і ОК. Тепер гриб цей у нас уже в бібліотеці знаходиться. Можна перевірити, ось тут в бібліотеці гриб 1 знаходиться. Так, тепер знову виходимо на палітру. Нам треба намалювати травичку. Вибираємо штрих зелений, натисну на зелений, а потім ось тут вибираємо права 13, грибний дощ, це у нас зберігаємо. Тепер натискаємо ось так і заповнення, точно таке темнесеньке беремо. Темно-зелений, ось так. Бачите, не такий колір. Тоді ми переходимо ось сюди і підбираємо так, щоб він був, ну, схожий десь ось так. Все. Тепер малюємо травичку. Травичку натискаємо на олівчик.
олівець, олівчик натискаємо, штрих у нас все є, тепер малюємо ось такий, яка складається з трьох частинок. І замикаємо. Все, травичка у нас є. Цю травичку ми називаємо знову, так як це один елемент, подивіться, я натискаю знову на стрілочку, дивіться, це один елемент, тому в такому випадку ми просто його можемо зменшити, як нам треба, потім беремо сюди, переміщаємо, правою кнопкою натискаю «Додати до бібліотеки». І це трава 1. Пишемо трава, окей, все. Тепер треба намалювати другу травичку другого кольору, і вона вже буде не з трьох таких листочків, а чотири. І більш розлога. Зміняємо колір, тут було світло-темне, тепер чуть-чуть світліше вибираємо. Дивіться, щось світліше, можна сам штрих чуть темніший взяти, хай буде так, а заповнення буде таким, щоб воно відрізнялось. І малюємо наступну травичку. Теж замкнутий контур треба взяти, і якщо подивимось, то олівчик натискаємо, і в цьому олівчику починаємо малювати. Спочатку ось так йде, потім великий такий рослиночка, потім якось ось так, ну і ось так воно йде, закриваємо. І ось така травичка у нас є. Так як ми одним щось не сподобалось, можете Ctrl-Z натиснути, або ось тут стрілочка скасувати. Бачите, ось вона скасувати є. Натискаєте на неї і все. Ну, я поки що хай залишається такий. Я натискаю на стрілочку знову, виділяю. Так як це один об'єкт, згрупувати тут не треба натискати ось на це, щоб згрупувати. Так, тепер я цю травичку теж зменшую. Вона нам знадобиться, будемо потім ще змінювати. Знову виділяю і переміщаю ось сюди до бібліотеки. Хай буде так. Тепер я натискаю, виділяю знову, правою кнопкою миші додати до бібліотеки. Трава 2. Пишемо трава 2. Так, як ви бачите, зразу є елемент і є назва цієї травички. Трава 2. Так, все, у нас вже трава 2 є в бібліотеці. Ми можемо теж взяти за прямокутничок і перемістити цю травичку до... Тепер малюємо дерево. Щоб намалювати дерево, треба взяти так, щоб можна з крони починати малювати, а можна починати з самого стовбура. Ну, давайте, так як у нас намальований стовбур, ми бачимо його, то тоді краще малювати з крони. Вибираємо темно-зелений колір. Дивіться, я натиснула на зелений, і ось тут вибираю темно-зелений колір. Заповнення теж вибираю таке ж темне, щоб воно було. І малюю тепер само дерево. Можна крону, можна намалювати спочатку сам со стовбура. Ну, все ж таки намалюємо саму крону.
Так, ну щось у мене дуже гостро ось тут вийшло. Ну, хай, якщо тут не подобається, що я можу щось або скасувати все це дерево, але можу ще домалювати. Я можу ось тут якось ще домалювати, ось так, бачите, і замкнути, щоб воно було замкнуте. Ну, якщо не так, то ще щось і ось тут можна підправити. Це ж ваше дерево, ви будете малювати і ось так замикаєте. Дерево може бути різної форми. І тепер треба намалювати саму стовбур. Стовбур буде чорного кольору, натискаю ось на чорний колір, це заповнення, і штрих на це ж треба натиснути. І тепер малюю сам стовбур. Ну, як стовбур, треба є дерево, так, тепер воно йде сюди, потім стовбур, обов'язково, щоб було ось такий проміжок, і так, закінчили. Щось, ось тут, бачите, щось таке дуже худеньке, там товсте, тому треба отут підправити. Ось так, ще треба підправити. Ось таким чином я намалювала дерево. Натискаю, прибираю і тепер знову з штрихом малюю ось тут якісь світленькі, можна ось так намалювати, ось так. Ну, щось таке, щоб воно було як щось таке світленьке. Так, все, у мене дерево готове. Тепер я його зберігаю. Спочатку треба виділити. Виділяю це дерево, групую, щоб це був один об'єкт. Тепер мені треба його зменшити. І якщо ви коли зменшите, що якщо воно там можна ось так натиснути, щоб червоними стали оці квадратики, дивіться. І тепер я можу їх рухати, поставити його більш равніше, щоб якщо воно там якесь криве отрималось. І ставлю його сюди, зменшую тепер. Ось таким чином зменшую це дерево. Тепер натискаю і треба відправити його в бібліотеку. Додати до бібліотеки, пишу дерево. Все. Да, ще нам треба зробити крапельку води, крапельку доща. Так, сюди, треба сюди все це відправити. Все. Тепер я малюю ще крапельку доща. Крапелька доща – це буде світленький колір, і штрих теж треба ось такий зробити, щоб воно було голубеньке, світленьке. Так, тепер я малюю цю крапельку олівчиком. Щось таке, щоб було схоже на водичку, на крапельку. Так, світленька є, і також теж треба намалювати ще штрих біленьким кольором. Дивіться, його ось білий колір, бачите? Оцей білий, і тепер я ось тут намалюю так і ось так. Штрих не треба Хай буде штрих такий, щоб у нас не було заповнення білим. Ось так намалювали. Тепер, так як у нас у крапельки три об'єкти, то мені треба теж її виділити і згрупувати спочатку, а потім уже можна зменшувати, так як це крапелька буде доща, і перемістити ось сюди. Правою кнопкою миші додати до бібліотеки, і це буде бібліотека крапля. Крапля. Все у нас готово для проєкту, який ми будемо на наступний урок в практичній роботі виконувати. Зразу відкриваєте бібліотеку, перевірте, трава 1, трава 2, дерево, крапля. Все це нам потрібно, щоб ми зробили для наступного проєкту. Все, вправа виконана. Бажаю гарного виконання роботи.